Добрий ранок, дорогенькі пчеловоди. Хочу вам з вами поділитися досвідом. Оце дві недільки, ну, понедільки лежали оці тампончики з лавандовою олією. Вчора в десять годин вечора обробив спреєм. Думаю, ну подивлюся, ось три вулика. Вже дивіться, тут шевеління в них почалися, всі ще сплять. Ось даже вже витягнули мертву. Це я три вулика. Вулики, ось от дивіться, що вони собою представляють, щоб ви мали на увазі. Ось ось сімейка. Тут десять рамок, це отводочки, які, бачите, возбуждені після цього спрея. Так, ну нічого, а ну ж подивимося, що тут. Та, ви бачите, щось і не бачу. Мусор. Три ось о кліщика вроді би. А ну, зараз витягнемо цю ще. Та йоханий бабай, немає. Ну дивіться ж. Один мусор. Ой, щось ось вітер, зараз підождіть. На, ой, ладно, залазили. Бо прохладно, шістнадцять градусів, я казав сьогодні ось о третій. А ну. Та немає. Ну ніфіга собі, блін. Це що, так лаванда працює? А, так. Так що дивіться, значить, працює. На все добре.